Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. У нас сьогодні вночі випав сніг. Вчора вечором я познімав там, де були лотки, трохи пильця розставала, тому міняв. Познімав, сьогодні помию, поставлю. Поки бджоли не літають, пилок не носять, тому якось так. Ось ось ще впали, треба. Ще й закрився один. Отак закриваються. Отаке там в лотках, через то треба їх помити. Так що сьогодні збирати не буду. Сьогодні можна збирати сніг на пасіці. Якось так. Ну, там десь щось хоче вийти сонце. Так що будемо надіятися, що все буде з пасікою добре. Заставних не використовую ніяких, ні теплих, ні холодних. Бджоли живуть, як живуть, як в природі. І бачу, що суш... такої різниці немає з підогрівом, без підогріва. Сім'ї розвиваються прекрасно. В таких даже умовах. От похолодало, нічого страшного. Бджоли перезимовують сорок градусів морозу, тим більше зараз близько нуля, бо капає вже із стріх, то якось це переживуть, навіть з розплодом, з усім. Тому все добре, все буде добре. Сім'ї будуть розвиватися. На цьому все. До побачення. Добра, здоров'я і до наступного відео.